Всім доброго дня гостям та підписникам моєго каналу. шістнадцяте червня двадцять третього року. Робота на пасіці тимчасово завершена. Мед з акації успішно відкачали. Цього року акація дала достатньо непоганий результат, принаймні в моєму регіоні. Зараз наші бджілки працюють на фацелії і чекають на липу. У мене є вільний час, я вирішив зняти деякі відео по проханню своїх підписників. Найбільше було прохання показати про свою домашню вощину, те, як я її виготовляю. Відео я розділю на декілька частин. У цій частині я розповім про матрицю і про свій станочок, який я виготовив. І так, для початку, для того, щоб ви створювали свій станочок, вам необхідно буде придбати от таку матрицю. Як бачите, у мене матриця на українську рамку. Цей надпис був зроблений самим виробником, але я для вас його навів маркером, так як застаріла назва і розміри були вже майже не видні. Отакий має розмір чотириста п'ятдесят міліметрів на двісті вісімдесят п'ять. Якщо на Дадан, я так зрозумів, що буде вона чотириста п'ятдесят на двісті шістдесят. Тобто на українську рамку матриця трішки ширша. От і все. Як бачите, ззовні трішки вигоріла, але жодних дефектів вона не має. Абсолютно. В середині зараз вам спробую показати. Думаю, буде видно. Має отакий відбиток. Як бачите, дефектів немає. А ця матриця відкатала вже не один десяток кілограмів. І пропрацювала вже не один рік. Не вважайте це за пряму рекламу, але все-таки, якщо людина виготовляє такі матриці і вони проходять вже декілька років, працюють у людей на пасіках, то я вважаю, що така людина заслуговує принаймні на подяку. Від себе виробнику велике дякую. Брав на каналі Добрий Пасічник. Бажаючим ссылку на його канал залишу під відео. Так, переходимо далі. Для виготовлення станочка вам ще буде потрібно придбати отакі вальці. Вальці від пральної машини. Знайти їх можна на O L X. Я купував, здається, за п'ятсот гривень. То не є такі вже великі гроші на даний час, так що з вальцями проблем у вас не повинно виникнути.
Сам станочок я виготовив з підручних матеріалів. Зимою виготовляю вулики власноруч, і в мене залишалися обрізки, обрізки різної деревини, різної товщини, і я виготовив такий станочок. Конструкція досить проста. Нема абсолютно нічого складного. Я думаю, що будь-яка людина, яка має невеликі навики столяра, абсолютно спокійно його зможе виготовити. Основою є два бруски, як бачите, по краям. Товщина брусків сімдесят міліметрів, висота сто міліметрів. Але розміри можете вибирати власні. Я вибрав такі розміри для стійкості самої конструкції. До цього бруска вже прикручений ще брусочок, вірніше планочка, дощечка товщиною двадцять міліметрів і шириною сто міліметрів. І тут буде перший нюанс, поділюся з вами досвідом, так як спочатку зробив її із сосни, згодом довелося переробляти. Це у мене акація. Чому саме так? Тому що в цьому з'єднанні, тут де кріпляться вальці, тут є прижимна поверхня, з-під низу також брусок я зробив з твердої деревини, так як з м'якої деревини з часом вона просідала і змінювалися розміри, розгойдувалася. Коли виготовив з твердої деревини, ці проблеми повністю зникли. Такий перший момент, будь ласка, не робіть моїх помилок. Брусочки, які тримають вощину, можете виготовляти з будь-якої деревини, з м'якої, мабуть, буде навіть і краще, так як їх прикрутити буде нескладно донизу, до цього брусочка, і саму станину уже до цих брусочків також буде легше кріпити, коли буде м'яка деревина. Там уже не принципіально. Спробую показати для того, щоб було видно, як воно все виготовляється. Абсолютно нічого складного. Станина виготовлена з фанери. Фанера вологостійка. Це обов'язково, так як при виробництві матриця постійно волога, краще брати якісну фанеру. І після закінчення виготовлення станочка необхідно його вкрити додатково лаком. Так буде набагато краще. Станина має такий вигляд.
Має такі рейки для фіксації матриці, для того, щоб матриця ковзала прямо і не змінювала ніякого там нахилу в бік. Обов'язково відносно розмірів матриці потрібно буде зробити отакі планочки, прикрутити. По краям є стопорні планки. Стопорна планка також потрібна для того, щоб матриця не вискакувала з вальців і не затримувала роботу. І тут буде перший нюанс. Зараз я зажму матрицю і розповім про нього. І так, матрицю я зажав і хочу вам дещо показати. Як бачите, відносно матриці і станини є невеликий зазор. Він приблизно три міліметри в сторону прокатки. З того боку, де матриця не роздвоюється. Він необхідний і обов'язковий, тому що якщо ви його не зробите, матриця буде постійно зачіпатися за саму станину. З іншого боку, я зараз матрицю прокатаю і далі розповім. Там буде другий нюанс. Матрицю я прокотив в інший бік, в сторону прокатки, і як бачите, з цього боку, де матриця роздвоюється, зазор між станиною і матрицею трішки більший. Це також обов'язково. Він становить приблизно п'ять міліметрів. Чому? Тому що при виході матриця роздвоюється і буде, якщо зробити менший, буде часто зачіпатися за саму станину і заважати при роботі. Також ще необхідно відшліфувати абсолютно всі краї і залити їх лаком, для того, щоб матриця нормально ковзала. Прижимним механізмом прижимайте матрицю достатньо сильно, не бійтеся. Якщо матриця якісна, їй нічого не буде. Прокатку потрібно проводити приблизно два-три рази. Я прокатую буває тричі, вже при самому виготовленні. І ще один момент. Прокатали разів п'ятдесят з одного боку, перевернули матрицю в інший бік, прокатали разів п'ятдесят наступні. Чому так? Це для того, щоб матриця не деформувалася і служила вам багато-багато років.
І так, ніби все розповів. Будуть якісь у вас запитання, можливо, щось упустив. Пишіть у коментарях, відповім окремо кожному. Ще раз повторюю, конструкція дуже і дуже проста. Нема нічого складного. Кожен зможе виготовити такий станочок. Бажаю успіхів вам у виготовленні власних станочків. Бажаю мирного неба, хорошого настрою. Всім до побачення. Пока-пока.